Вітаю, друзі! п'яте травня. У мене сьогодні днюха. І я хочу подякувати всім вам, моїм глядачам, всім, хто мене підтримує, всім, хто був поруч зі мною всі ці п'ятдесят три роки, хто допомагав, хто не зрадив, хто не звернув в бік. Хочу подякувати своїй коханій дружині Владочці, свої, подякувати Богу за найкращих в світі дітей, сина Святослава і донечку Христину, за море друзів, соратників, людей, які завжди підставляють мені плече. Вам, глядачам, мене багато хто запитує, який подарунок ти хочеш. Друзі, а давайте зробимо, щоб нас на цьому каналі, моєму каналі, стало сто тисяч. Просто подарунком для мене буде те, що ви, ваші друзі, просто підпишетесь на мій канал. А ми продовжимо нести слово правди, слово справедливості. І ми будемо робити все разом з вами, щоб зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити. Дякую вам, що ви всі в мене є.